Цей страх переступити через межу він і зупиняв від активних дій. А насправді на той момент можна було добивати і ворога, і в тому числі вплинути на перебіг подій в Білорусі, бо вже тоді навколо Збройних сил гуртувалися такі підрозділи, як Погоня, от, і які могли б справді відіграти роль сил, які б звільняли свою батьківщину від сателіта Кремля Лукашенка, його кліки. Бо насправді Лукашенко самозванець, який захопив владу в Білорусі і використовує цю державу для того, щоб експлуатувати білоруський народ. А він є сателітом московського фюрера. По суті, він має нести відповідальність на рівні такого ж самого злочинця, який вчиняє військові злочини, як і Путін.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.